Я хочу себе дачу у моря, где вечером солнце закат, тучи развеют тревоги, лодку возьму на прокат. Не нужна мне дворцовая.
Ну, тут мені подобається більше, мені здається, тут чистіша вода.
Тепло, чисто, гарно, чудово.
А отам вдалині Трамп купив своїй жінці острів. Я зараз знаходжусь в Орікумі. Тут таке шикарні пейзажі, спокійне місце, послухайте. Море і не чутно машин, так як у Вльорі. Тому що в Вльорі хто був, там іде дорога, машини, готелі, і шумно, і пиль, ну, все всі розуміють. Тому подивіться, яка краса. Я зараз в морі був, тут близько 4 метрів відходиш далі, і відповідно виходить пісочок уже там. Да? Тут іде така от галька, от, море. Одні кажуть, іонічне тут заходить, одні кажуть, адріатичне, але це Адріатика 100%, тому що я вже скрізь вже бував тут по Адріатиці. І прозорість залежить від того, наскільки камні, да, от, або пісочок. Тому якщо пісочок, відповідно, хвилями воно піднімає, і чим мільший, тим, відповідно, і більш так от буде, типа, непрозоре. Але хто хоче прозоре, це туди через перевал Логару, на Ксаміль, Саранду, але там 30% дорожче відпочинок. Вот. Тому люди приїздять або в Шенджин, або в Сан-Петро, або в Голем. Якщо треба контакти, номери телефонів там квартир чи готельчику, звертайтесь, також в Веліпує. А от все, в принципі, необхідне, вам всю інформацію дам. Також по трансферу допоможу. Хто хоче купити нерухомість або земельну ділянку, також звертайтесь, контакти я дам, є класне місце. Навіть тут в Орікумі можна купити земельну ділянку, он там почти 1,5 мільйона є, 7 тисяч квадратних метрів. В общем, кому треба, будь ласка. Все є, але воно вартує коштів. Той, хто планує реально інвестувати на майбутнє, подумайте. От. В цій локації воно ще тільки все розвивається. Вльора в основному розкручена в плані відпочинку і інформаційного, да, там готелів, там все остальне. Але про це місце мало хто знає, тому я його висвітлюю. От зараз покажу, що тут є. В общем, вайфайчик, тут кафешка, ресторанчик, приготують вам попоїсти, і рибні блюда, і коротше, давайте покажу менюшку. Значить, Неутуно Резорт. Вот. Неутуно. Не знаю, що по-албанськи, можливо, хто знає, напишіть ваші коментарі. В общем, від 5 до 10 євро за блюдо. В принципі, ціни ще достатньо нормальні. Отак от давайте покажу. І є Там номера, домик. В домику там можна винайняти. Я з власниками вже говорив, тобто напишіть мені під відео, залишаю номер телефона свій. І хто захоче приїхати реально в спокійне місце, послухайте, тиша, спокій, і тут зроблять реально кемпери, кемпінги. І тут, відповідно, буде на слідуючий рік шикардосик, а через 2-3 роки взагалі реально круто. Тобто іменно з такими, бачите, гарними пейзажами, видами. От. Прямо біля самого моря. Просто спокійне, класне місце. Реально. От реально, хто хоче просто відпочивати з комфортом, щоб отак от вікна відкрив і спостерігати за морем. Зараз покажу обзорчик квартирки. Ось дивіться, тут для трьох персон. От кондиціонер, санузел, все новеньке, все чистеньке. Від 80 до 100 євро, дивлячись, який період приїздить. І тут однокімнатних квартир 3, там 3, по-моєму, 9 штук з різних сторін. Можливо, там і ззаді є. В общем, контакти я вам дам, звертайтесь. От, і є варіанти в Шенджині, ще квартири, там комплекс з басейном. Кому потрібно буде, хто буде приїздити. Але завчасно пишіть, тому що на сезон там вже все знято, заброньовано. І також на каналі слідкуйте далі. Завтра ми стартуємо, їдемо далі туди через перевал Логару до Хімари. В Хімари ми будемо в кемпінгу. В кемпінгу покажемо, як машиною їздити. От, брати з собою палаточку, брати необхідні речі. І покажемо, скільки вартість, в общем, скільки це коштує і, відповідно, куди можна поїхати так, щоб це було реально насолода. Тому що є такі, як оце я говорю, місця, вони тільки створюються, бачите, от біля моря екзотика. А є вже створені місця, там уже вся сім'я працює, кажуть, робить бізнес, ресторани, все інше. От, і, відповідно, вже мають якісь напрацювання. От, в кемпінгах в основному від 25 до 35 євро за добу у них. Ну, в общем, все це буде на каналі, спостерігайте. От, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. От, і подорожуйте разом з нами. Зараз трішки ще проведу обзорчик самого моря. Вон навіть на рибалочку, бачите, люди приїздять. А отам вдалині Трамп купив своїй жінці острів. І оце, виходить, Орікум, спокійне таке місце. До речі, цей пляж являється Приватним, ой, публічним пляжем, і відповідно він безкоштовний. Тобто лежачки тут безкоштовно. От. І так вийшло так, що власник перед цим публічним пляжем, і цей публічний пляж, він, виходить, про нього дбає, і відповідно можна приїхати і не платити навіть за лежачки. В общем, це вже плюс. Тобто ви заплатили тільки за сам будиночок і є ресторанчик. Якщо треба якісь супермаркети, можна в саме місто поїхати або в Вльору на машині, відповідно. І відпочивати просто мирно, спокійно, радісно і реально комфортно. От наші українці теж познайомився. От, що можете сказати за це місце? Зараз трішечки зробимо обзорчик. Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Дар'я.
Дар'я, скажіть, будь ласка, от ваше свідчення про от іменно Вльору, от іменно це місце порівняння з Вльорою.
Ну, тут мені подобається більше, мені здається, тут чистіша вода. І у Вльорі ми були тільки на жаль, не можу сказати за всі пляжі, тільки ми були на центральній набережній, то тут мені подобається більше. Тут мені чистіше, тихо, спокійно, так.
Тихо, спокійно, да? І чистіше. Люди просто не знають, що є такі місця.
Та дуже гарно. Тут і гори, і море, і тиша, і спокій, дуже гарно.
Да, супер. От, ви подорож тримаєте туди далі, я так розумію, на Логара, Перевал, чи туди, да?
Ні, ми будемо повертатися вже сьогодні.
На Голем, да?
Так.
Но ви не були ще в Шенджині.
Не були, але треба, так.
Обов'язково побувайте, да, от, якщо треба контакти квартир, звертайтесь, я вам в цьому плані допоможу.
Добре, дякуємо.
Так, пане Віктор, і ваше ще свідчення, скажіть, будь ласка, як вам от?
Тепло, чисто, гарно, чудово.
В общем, краще, чим лучше і не в Вльору їхати, правильно, а якщо їхати, то сюди вже.
Та, звичайно, тут на отшибі людей мало, чистенько, гарненько. Ну, хто любить тишу, спокій, тому раджу сюди приїжджати. Хто любить тусовки, то краще центр міста, там всі кафешки, двіж.
Ну, покупатися краще сюди їхати.
Ні, тут вода дуже тепла, чиста і дуже приємна.
Да, в общем, спостерігайте на каналі, підписуйтесь, да. Вам гарного дня, подорожів і до зустрічі в Албанії.
І вам гарного дня. До зустрічі.
Жили, чтобы мы друг друга любили. Я хочу себе дачу у моря, где вечером солнце закат, тучи развеют тревоги, лодку возьму на прокат. Не нужна мне дворцовая дача, и прислуга совсем не нужна.